Привіт! Сьогодні буду видаляти царапини за допомогою такого засобу. Стараюсь стати так, щоб було видно. Вот царапина така довга. Вот така пішла, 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 пішла. І тут нема. Я тут пробував, вчився. Вона справді видаляє. Тут знов царапина пішла, пішла, пішла. Зараз я вам покажу всі свої, що я тут наробив. Це я отаке помутніння. Це я перший раз мив машину губкою. Більше не мию губкою з тих пір. З цієї сторони тут взагалі вона видно якісь плями. Це не плями від немитої машини. Я автомобіль добре вимив. Оце тут якісь царапини є. А особливо отут видно. Це якісь царапини такі жорсткі. Вони не видаляються ніяк. Це теж зараз буду полірувати. Тут трошки потьоки. Десь в мене тут ще була царапина. В общем, буду зараз пробувати це все видаляти. Пробую, може, трохи тут повидаляється. Полірувати буду таким засобом. По інструкції там написано просто полірувати на чистому автомобілі. Ну, хто буде користуватися, той прочитає. От такою тряпочкою малесенькою мікрофіброю. Коштував він мені близько 500 гривень. Так. Застосування, ну, вимити автомобіль і полірувати обережно. Полірувати буду саме от такою тряпочкою, на неї буду наносити. Почну з переднього крила. От така видна подряпина. Так, зараз написано було трішки нанести на губку. Отак наніс на губку. У мене ще і царапини видно під цим кутом. Вот ще царапина така жорстка.
І ось такими рухами пробую полірую. Буду не конкретно в одному місці полірувати, а в більшості так все. Ну, прям зразу видно, що вона зникає. Царапинку вже не так видно чітко. Полірував я трохи, але царапина якась сильно заглибока, то збоку її вже не так видно, як було. Але <clears throat> якщо приглядітись, то вона видна. На камері майже не видно. Ого, трошки видно. Отут. Ого, під кутом видно. Під кутом видно. І так само тут. Де ж це ти? А от. Ось видно, отак видно, видно, видно. Тут внизу то видалилась. Даже її не помітно. Ну, а так виходить. Буду далі полірувати все. Потім продовжу. І так, відполірував я одну сторону. Так, щоб... Блін, я вже геть сам тут не бачу їх. Ці царапини на цій дверці повністю прибралась царапина. На цій дверці щось також і не знаходжу вже. На крилі я теж ще підполірував. Я трохи ще не попротирав поліроль. Але загалом вийшло то, що треба. Загалом, такі царапинки, як отут, з-під нігтів цей засіб прибирає. Так що, якщо є мілкі царапини, можна не розчаровуватися, можна їх відполірувати.
Отже, висновок. <clears throat> Мені сподобався цей засіб. Сам був такий розчарований, що цих пару подряпин з'явилося. Почав шукати, гуглити, щось там в Ютубі дивитися. Да, цей засіб діє. <clears throat> Він не сильно аж так глибоко проникає, бо він все ж таки мілко абразивний. Але так, щоб побачити тепер ту подряпину, треба добре-добре придивитися. Можливо, треба більш довше полірувати, може треба поліровочною машиною це робити. Але поки я тут задоволений так, як виходить. Буду ще полірувати далі, я ще не все закінчив, але трохи відпочину. Так, ну, в общем, відполірую, я закінчу і все. Але тут написано ще: після обробки законсервувати поверхню захисним поліролем Liqui Moly. Ось він. Я купив. Він теж коштує около 500 гривень. Буду після полірування. Що це? Законсервовувати поверхню захисним поліролем. <laughs> Він повинен надати блиску, заповнити мікроцарапини, мікроподряпини.